Вранці двадцятого серпня Балта прокинулась від нестерпного запаху диму. В смороді та смозі потопали центр та окраїни міста. А все тому, що напередодні ввечері невідомі зловмисники вчинили підпал території, що прилягає до місцевого сміттєзвалища. Вогнище швидко перенеслось на купи непотребу. Загалом полум'я розповсюдилось на площу у півтора гектари. ДСНСники, комунальники та сільгоспвиробники продовжують активно боротися з наслідками пожежі. Наразі тут працює техніка, одна за одною приїздять вантажівки з водою. У міській раді запевняють, вже звернулись до поліції, аби якнайшвидше розшукати причетних до цього ганебного вчинку.
Було повідомлено до відділку поліції. Правоохоронці зараз займаються цими особами. Також до цього були залучені працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, також наші працівники та техніка комунального під-, комунальних підприємств, а також сільгоспвиробники. Наразі вогонь вдалося е, загасити, але зараз здійснюється тління, і також дотепер працюють сільгоспвиробники в співпраці з Де Ес Ен Ес, підвозиться вода і спеціальними приладами тушиться, а також пожежними м-, машинами. Сподіваємося, що впродовж дня буде здійснено ліквідацію даного загорання. Також хочеться принести вибачення всім мешканцям міста Балта та гостям, тому що дим проляг як на житлові масиви, так в долині річка Кодимо, і що призвело до некомфортного пересування по місту та для життєдіяльності кожних із осіб. Хочеться висловити слова вдячності нашим сільгоспвиробникам, а саме Гедзуну Олександру, Красікові Валентині, Герасименку Юрію, Радзілевичу Олександру, Балинському Олександру. Сільгоспвиробники підвозять на своїх автомобілях або автотранспортах воду, перекачуються в резервуари пожежних машин, так здійснюється пожежа, а деякі навіть бочки сільгоспвиробників, вони вже обладнані мотопомпами та спеціальними шлангами і самі здійснюють, працівники їхні здійснюють самі тушіння пожежі.
Обурені і балтяни, кажуть, дуже поналякувалися, бо ні з вечора, ні зранку не мали чим дихати. До того ж, в більш як тридцятиградусну спеку довелось щільно замикати вікна та двері в домівки, аби мати хоч якийсь прихисток від диму та неприємного запаху. Для багатьох це суттєво може позначитися і на стані здоров'я.
Зранку проснувся, думав, горить, що горить, де горить, як горить. Но прийшлось бігти на роботу. Це дуже некорисно, це буде хворіти люди, які хворіють на бронхіальну астму, якісь інші захворювання легень.
У нас там у городку взагалі дихати не було чим. Чи це мусорку запалили, чи що, Бог його знає. В квартирі не можна було дихати, й ночі попросипалися.
Злякалися.
Злякалися, да. Думали, що це вже щось таке.
Дуже важко, дуже важко, да.
Е, сморід якийсь, е, було важко спати е, з вікнами зачиненими в квартирі. Сподіваюся, що ці люди усвідомлять свій вчинок, що вони зробили, що вони накоїли.